Кава в Україні подорожчала. 41 гривня – це така середня ціна чашки еспресо у грудні 2025
Угу.
Так.
року. Це на 17% більше, ніж минулого року,
Ого.
Ого.
тобто, розумієте, 24-го.
Так.
Загалом еспресо подорожчало майже вдвічі від початку повномасштабної війни.
Давай тепер по регіонах. Найдорожче еспресо нині п'ють на Львівщині.
Правильно.
Хас, ми не дивимось в твій бік.
Правильно, не дивіться.
В середньому 47 гривень за одну чашку. За рік ціна тут зросла на 19%.
Угу.
Регіон вперше за останні роки очолив кавовий рейтинг, витіснивши багаторічного південного лідера.
Одещина, яка 2 роки поспіль була рекордсменом за цінами на каву, у грудні 25-го року опинилася на другому місці. Це 45 гривень за еспресо.
Угу. Але цікаво, що рекорд по подорожчанню встановила дуже неочікувано Сумщина.
До речі, так.
Сумщина.
Угу.
Там еспресо за рік виросло на цілих 26%.
А чого?
Але навіть після цього середня ціна ще трохи нижча за загальноукраїнську, тобто 36 гривень.
Угу.
Сумська кава дорожчає, але поки ще доступна.
У нас прям як оце індекс Доу Джонса на Нью-Йоркській фондовій біржі, тільки ми розказуємо про каву.
Ага.
Про каву.